Добрий день. Отже, сьогодні ми з вами, е, окрім контрольної роботи, записуємо один асинхронний урок. І нам залишається розібрати деякі питання та задачі, пов'язані зі спеціальною теорією відносності. Вони нам ще стануть у пригоді. Е, Отже, ну, ваші запитання з домашнього завдання ми розберемо, е, мабуть, завтра, якщо все буде нормально. А зараз давайте відразу переходимо до справи. От є м, таке цікаве запитання. У якій саме системі відліку е, маса тіла е, найпростіше пов'язана з енергією цього тіла? Ну, ви, мабуть, розумієте, що це та система відліку, в якій тіло є нерухомим. А саме енергія спокою тіла, саме енергія спокою, вона просто записується як ем це квадрат. А тепер давайте спробуємо застосувати до такого інтересного, цікавого об'єкта, як фотон. Ви ще не знаєте досконало, що таке фотон. Скажу просто, це такі нібито частинки, з яких складається світло. Можна сказати так, що фотон є певною порцією світла. Так? І тому у нього є така обов'язкова властивість, у вакуумі він рухається зі швидкістю c. Так? Е, отже, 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 будь ласка, чи можемо ми знайти таку систему відліку, де імпульс фотона дорівнює нулю? Ну, мабуть, ні. Бо ми не можемо е, знайти якесь тіло, яке рухається з такою швидкістю, і пов'язати з ним систему відліку. А оце співвідношення, воно виконується саме в тій системі відліку, де імпульс тіла дорівнює нулю. Ну, давайте подивимось. Давайте подивимось. Чи можна, наприклад, до фотона застосувати отаку формулу, загальну нібито формулу, чи отаку формулу? Ми їх розглядали як загальні формули у теорії відносності. Проте все ж таки не зовсім загальні. Дивіться, якщо V дорівнює C, то ми отримуємо якийсь, ну, я б сказав, трохи дебільний результат. Тобто у нас у знаменнику стоїть нуль. А цього не може бути, тому що не може бути ніколи.
І тоді єдиний вихід якось е, врятувати ситуацію – це припустити, що в чисельнику теж стоїть нуль. Тоді, принаймні, не буде хоч зрозуміло, що отримаємо. І так воно і є. Маса фотона, маса світла, скажімо так, нуль. Давайте подивимось. Ну, от я пишу фотон М дорівнює нулю. А тоді дуже зручно і дуже, е, до речі, скористатися іншою формулою. Це формула, яка вам знайома, яка пов'язує безпосередньо енергію і імпульс тіла. У цих формулах уже не присутня швидкість, і тому не присутній оцей от такий страшний корінь. Я нагадую, що формула виглядає отаким чином. Енергія дорівнює С на корінь квадратний з P квадрат плюс М квадрат С квадрат. А оце вже краще. От у цій формулі ми спокійнісінько беремо М дорівнює нулю. І у нас залишається просте, простісіньке співвідношення. Енергія дорівнює С на П. Тобто, якщо фотон існує, ну, забігаючи наперед, скажу, що він, вони таки дійсно існують, то у них енергія та імпульс мають бути пов'язані от таким простісіньким чином. Не так, як у класичних частинок. Чудово. А тепер давайте ще трохи пограємося. От, припустимо, ми маємо фотон. Його часто зображують не частинкою, отак, як я тут показав, його отак символічно зображають, як таку собі хвилю, яка біжить от у цьому напрямі. І другий такий самий фотон. Ну, давайте подивимось. Якщо оце енергія одного фотону, а це імпульс одного фотону, то між ними отакий зв'язок. А яка енергія отакої системи з двох однакових фотонів? Ну, я гадаю, що у вас жодного сумніву не може бути, що енергія два дабл ю. А який імпульс? Очевидно, що імпульс дорівнює векторній сумі оцих двох імпульсів. Напрямлені вони однаково, тобто імпульс два пе.
І ми знов таки отримаємо такий самий взаємозв'язок. Ми просто можемо P замінити на два P, а енергію замінити на подвоєну енергію. А от тепер найцікавіший випадок. Дивіться уважно. Один фотон і другий, нібито такий самий, але він рухається назустріч. Всі інші характеристики, вони однакові. Давайте подумаємо. Як ви гадаєте, чому у цьому випадку дорівнює е, повна енергія системи? Ну, мабуть, якщо тут W і тут W, то повна енергія все ж таки два W. А от повний імпульс, ну подивіться, однакові у лапках частинки рухаються назустріч з однаковими швидкостями. Повний імпульс дорівнює нулю. Тобто можна сказати, що для системи з оцих двох фотонів, оця наша система відліку, вона є системою спокою. Так? І тоді, ну, дивіться уважно, тоді ми можемо сказати, що оця енергія, це є просто енергія спокою нашої системи. Тобто ми можемо написати, що два W дорівнює енергії спокою або два W дорівнює ем це квадрат. Виходить дуже дивний результат. Фотон не має жодної маси, а система з отаких двох фотонів, вона має масу, яку можна розрахувати за такою формулою. Це дуже корисний приклад, якщо у когось стане сил та терпіння над ним добре подумати. І це ще раз нам нагадує, що маса в теорії відносності, вона не є так званою адитивною величиною. Тобто ми не можемо стверджувати, що маса системи з двох, наприклад, частинок обов'язково дорівнює сумі мас цих частинок. Як бачите, тут у нас отримуємо чудову <laughs> таку, я б сказав, парадоксальну ситуацію. нуль плюс нуль у нас не дорівнює нулю. А це тому, що маси складових частин системи не можна додавати, щоб отримати загальну масу системи.
Ну, якщо комусь здається, що я тут розказав щось дуже складне, то можете вважати, що я цього не говорив. Звісно, що це ніхто не буде вимагати від кожного, від кожної з вас. Проте комусь, мабуть, це буде все ж таки цікаво. Ну і давайте ми зараз ще з вами розберемо дві задачки, до яких досі руки не дійшли. До речі, будь ласка, запишіть собі дуже маленьке домашнє завдання на наступний урок. Воно виглядає так. Задача чотирнадцять двадцять один. Я тут не пишу, що з цією задачею треба зробити, але я гадаю, що ви самі здогадаєтесь. Мабуть, її треба розв'язати. Добре. А тепер задача, перша з двох задач, які ми зараз розберемо. чотирнадцять двадцять три. Ну, щоб я зазря не казав чогось зайвого, я просто показую її умову. Я трохи зачекаю. Будь ласка, подивіться уважно. Бачите, які цікаві речі. Оця величина, з якої починається умова, це дійсно її називають так званою сонячною сталою. Але усі аналогічні величини їх називають інтенсивність випромінювання. Інтенсивність вона показує, яка енергія проходить за одиницю часу через одиничну е- площадку, перпендикулярну до напряму поширення е- випромінювання. Зараз ми це запишемо. Зараз ми це запишемо. Ну, давайте я оце віддаляю. І я ще хочу тільки звернути вашу увагу, що у нас запитання щодо Сонця, маса Сонця зменшується. Так? А нам дана характеристика випромінювання, ну, поблизу Землі. Ви розумієте, чому верхня межа атмосфери, щоб не треба було враховувати розсіювання, поглинання і таке інше. Оцю величину сонячну сталу, ну, взагалі у неї є власне позначення, ми не будемо ним користатися. Ми запишемо, як прийнято, літерою І, отакою великою прямою літерою І, інтенсивність. І вона дорівнює, я відразу напишу, один тридцять шість на десять у третьому ступені Ватт на метр квадратний. Або можна було б записати джоуль поділити на секунду і метр квадратний. Але ж це поблизу верхньої межі атмосфери Землі. А ми ж з вами чудово розуміємо, що на інших відстанях від Сонця, ну, ця характеристика була б іншою. Там для Венери, для Марсу, для Юпітера. Тому, мабуть, непогано було б задати ще один параметр. Я сподіваюся, що ви вже зрозуміли, який для нас буде важливий. Важливий параметр – це на якій відстані від Сонця ми задаємо цю величину. Тобто, фактично, нам потрібна відстань від Землі до Сонця. Давайте її позначимо R велика. Вона дійсно велика, за нашими мірками. Багато хто з вас пам'ятає, що це сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. Даю кілька секунд, подумайте, а скільки ж це в метрах, як це записати? Ну, сто п'ятдесят мільйонів, мабуть, це буде один і п'ять, а от десять в якому ступені? Ну, насправді, десять в одинадцятому ступені метрів. І нас питають, а, ще нам дається проміжок часу, давайте я напишу дельта Т одна секунда. І нас питають, наскільки зміниться маса Сонця, зменшиться на, на, насправді, за цей час. Ну, нам знадобиться ще значення швидкості світла у вакуумі, проте я її не пишу зараз, ми її всі вже дуже добре пам'ятаємо. Ну, давайте, будь ласка, давайте, будь ласка, запишемо просто фактично означення оцієї величини І. Це енергія, яка проходить через одиничну площу за одиницю часу. Тобто можна буде записати так. Дельта W поділити на площу і поділити на час. От якщо ми будемо під цим дельта W розуміти повну енергію випромінювання Сонця. Повну. Але ж ми розуміємо, що Сонце, воно випромінює однаково в усі боки. От воно, наше Сонце. І випромінювання йде сюди, йде сюди. Давайте подивимось, а яку треба взяти поверхню, щоб на ній всюди була така сама інтенсивність випромінювання?
як у нас тут наведено, ну, мабуть, ця поверхня має захоплювати всі точки, які перебувають від Сонця на такій самій відстані. Там всюди інтенсивність випромінювання одна і та сама. Тобто це має бути сфера у просторі з радіусом R. Тобто така сфера, на якій, можна сказати, лежить траєкторія руху Землі навколо Сонця. Але ж тоді ми можемо взяти площу цієї сфери. У мене є сподівання, що ви нарешті запам'ятали цю формулу. Якщо площа круга – це пі ар квадрат, то площа сфери – це чотири пі ар квадрат. Чудово. Тоді ми з цієї формули дуже легко можемо знайти дельта W, тобто яку енергію Сонце випромінює, тобто втрачає, ну, от за час дельта Т. Але якщо воно втрачає енергію, то воно втрачає відповідну масу, вони ж пов'язані. І ми можемо написати, що втрата маси – це є втрата енергії поділити, роблю таку драматичну паузу, згадайте кожен і кожна, поділити на це квадрат. Ну, а далі все зовсім легко. Дельта W це є ось що чотири пі і r квадрат дельта Т, ну, мабуть, це і все. А ділити ми маємо на це квадрат. Ну, як законослухняні юні фізики, давайте ми перевіримо одиниці. Дельта М дорівнює. чотири пі не мають значення у цьому сенсі. Вати. Внизу у нас стоять метри в квадраті. Отут r квадрат дає нам теж метр квадратний. Дельта Т це, мабуть, секунда. А внизу стоїть квадрат швидкості. Тобто метр квадратний, а нагору пішло секунда в квадраті. Чудово. Скажіть, будь ласка, кожен собі. Ватт секунда. Ну, я гадаю, що ви вже згадали, це джоуль. Джоуль, секунда в квадраті поділити на метр в квадраті.
А тепер треба згадати, як джоуль через основні одиниці розписується. Згадайте просто формулу кінетичної енергії ем ве квадрат на два. І ви зрозумієте, що там має стояти. І після скорочень ми легко отримуємо кілограми. Ну, тепер давайте підрахуємо. Дельта М дорівнює. Ну, я поки що так і пишу чотири пі. Так, R квадрат. Це дві цілих двадцять п'ять на десять у двадцять другому ступені. Я тільки числа підставляю. А дельта Т, ага, на один тридцять шість на десять у третьому. Дельта Т у нас одиниця, не ставимо. А внизу у нас буде дев'ять на десять у шістнадцятому ступені. Ну, можу підказати, чотири помножити на два двадцять п'ять буде дев'ять. Тому у нас є чудова можливість. І підрахунок виявляється дуже простим. Нам досить число пі помножити на один тридцять шість. І отримати приблизно чотири і три десятих. А тепер дивимось на ступінь. десять двадцять два, десять двадцять п'ять отримуємо. І мінус шістнадцять. десять у дев'ятому ступені кілограмів. чотири і три мільярди кілограмів. Або можна записати, мабуть, зручніше це в тоннах брати. Це чотири і три десятих мільйони тонн. Отаку масу Сонце втрачає кожної секунди, щоб надіслати нам з вами світло та тепло. От така чудова річ. Ну і ще одна задачка. Фізично вона дуже простенька. Але з точки зору розрахунків, ну, може вам і не здатися такою простою. Подивіться, тридцять один дванадцять. тридцять один дванадцять. Ну, така фантастична ситуація. Бачите, нас не питають, яка швидкість електрона, бо тут відповідь зрозуміла, приблизно дорівнює швидкості світла. Але вона ж все ж таки має бути меншою. От нас і питають, наскільки менше. Там буде, звісно, що буде мізерна різниця, але буде. Ну, давайте ми трохи зекономимо час. Я відразу пишу вже переведення значення величин.
По-перше, маса електрона. Давайте ми її позначимо М маленька. За будь-якою таблицею це є дев'ять і один на десять мінус тридцять першому ступені кілограмів. Маса автомобіля, ну, знак поваги, давайте ми її позначимо М велика. десять у третьому ступені кілограмів. Швидкість автомобіля, ну, давайте літерою У. Я гадаю, кожен з вас розуміє, що сімдесят два кілометри за годину – це у нас двадцять метрів за секунду. Так? Кінетичні енергії однакові. Ну, давайте я напишу. W кінетична М маленького дорівнює W кінетичне М великого. І треба знайти не швидкість електрона В, а наскільки вона менша від швидкості світла у вакуумі. А це різниця. Це мінус В. От її треба знайти. Ну, от подивіться, переводити вже нічого не треба. Все зроблено. Давайте пишемо формули для кінетичних енергій. Кінетична енергія автомобіля. М велика. Ну, я гадаю, ви погодитесь, що швидкість двадцять метрів в секунду – це не дуже релятивістська швидкість. І вона просто дорівнює М велике у квадрат поділити навпіл. А от, а от кінетична енергія електрона, що рухається з такою величезною швидкістю, це дуже велика для нього. І тому ми можемо навіть відразу забути, що кінетична енергія – це різниця між повною енергією і енергією спокою. Енергія спокою тут настільки менша, що нею можна знехтувати і відразу писати наближену, але дуже зручну і корисну формулу, що це просто повна енергія. М С квадрат поділити на оцей славнозвісний корінь. Прирівнюємо. Прирівнюємо оці дві величини. Що ми звідси отримаємо? А давайте ми звідси знайдемо спочатку значення кореня. Так? Мені здається, що буде отаке. Корінь одиниця мінус в квадрат на c квадрат дорівнює. Дорівнює.
Е, два m маленьке c квадрат поділити на m велике u в квадраті. Ну, подивіться уважно, тут нема чого перевіряти, бо всі вирази і праворуч, і ліворуч, вони не мають розмірності. Тоді підкорінний вираз ми можемо знайти, якщо підведемо у другий ступінь усе. Але давайте, перш за все, ми трохи перетворимо те, що під коренем. Знайдемо спільний знаменник. Е, і у нас в чисельнику буде c квадрат мінус v квадрат. А це ось що таке. Це мінус v на c плюс v поділити на c квадрат. І це дорівнює оцей вираз в квадраті. Тобто це чотири. А далі я можу писати отак. Mc квадрат на mu квадрат і усе це в квадраті, як бачите. Ага. А тепер ми бачимо, що все і не так і погано. Тому що ми ж розуміємо, що V приблизно дорівнює C, навіть з дуже великою точністю. Тому оця сума – це не що інше, як ми можемо вважати, скільки C плюс майже C, це два C. Так? І тоді оце ми підставляємо два C, одно C скорочується, одна двійка теж скоротиться. Так? І ми маємо, що C мінус V дорівнює, я навіть не пишу приблизно, бо це дуже точно. Дуже точно. Це буде два C, так? А далі буде отаке відношення. Воно очеви-, цілком очевидно, що воно не має жодної розмірності, ну бо це одиниці просто. І оце відношення, воно мізерне, воно настільки маленьке. Ну, отут, мабуть, далі я не буду підраховувати сам, а я дуже попрошу вас, перевірте мене. Я наводжу відповідь. Це приблизно дорівнює два і п'ять десятих на десять у мінус двадцять дев'ятому ступені метрів за секунду. Оце стільки не вистачає до найбільшої у природі швидкості С. Ну, тобто ми бачимо, що це цілковита фантастика. Проте дуже корисно вміти розраховувати і такі речі.
Ну, я розумію, що сьогодні я не дочекаюсь від вас запитань. Тому просто ще раз нагадую. От, дивіться, підкреслюю, ваше крихітне домашнє завдання. Ось воно. Ну і сподіваюся, що ми вже завтрашній урок зможемо провести в синхронному режимі нормально. На все краще.